Щомісячний донат на виробництво FPV-дронів і засобів РЕБ для 102-ї бригади територіальної оборони планує робити франківка Ірина Агєєва. Сьогодні вона оформила підписку на проєкт «Бойові ворони 102-ї».
Чому я оформила підписку? Ми всі намагаємось допомагати нашим захисникам. Вони нас захищають, ми допомагаємо в тилу як можемо. Але насправді щомісячна підписка, щомісячний донат – це ти зробив один раз і ніби воно працює вже без твого втручання. На мій погляд, це дуже зручно. Питання довіри, тобто я довіряю повністю.
Проєкт «Бойові ворони 102-ї» розробили військовослужбовці 102-ї окремої бригади територіальної оборони. Сьогодні його презентували у Івано-Франківську. Так, в межах ініціативи людям пропонують підписатися на платформі 102 IFUA на щомісячний донат 200, 500 чи 1000 гривень. Ці гроші зберігатимуть на рахунку фонду «Повернись живим» і спрямовуватимуть на виробництво FPV-дронів і засобів РЕБ для 102-ї бригади. Заступник начальника штабу бригади Микола Гуцуляк розповів, що одноразові пожертви – це добре, але важлива постійна підтримка військових.
Для того, щоб ми додатково мали засоби радіоелектронної боротьби, щоб ми додатково мали бойові FPV-дрони, треба залучати, власне, додаткові ресурси, якими і будуть, сподіваюсь, ті, хто відгукнеться на цей проект «Бойові ворони» і оформить підписку для того, щоб ми виготовляли і поставляли додаткові ресурси для наших бойових підрозділів.
Ініціатор проєкту, військовослужбовець бригади Ростислав Рудзинський каже, що у квітні планують зібрати 1,5 мільйона гривень. Ці гроші потрібні, щоб масштабувати виробництво FPV-дронів і засобів РЕБ.
Ми організували партнерське виробництво дронів та ребів. Військовослужбовці 102-ї бригади контролюють кожен етап. Є не одне виробництво, яке це робить. Ми на кожному етапі контролюємо якість, ми даємо заявки по тих характеристиках, які мають мати реби та дрони. І таким чином весь ланцюжок ми контролюємо від замовлення аж до передачі дронів та ребів туди, на лінію бойового зіткнення.
Щоб оформити щомісячну підписку на проєкт «Бойові ворони 102-ї», потрібно зайти на сайт 102 IFUA та натиснути кнопку «Підтримай наших» або сканувати QR-код у комунальному транспорті, плакатах в місті чи на листівках. У спеціальній формі можна обрати суму щомісячного донату. Ілона Шевченко, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.